Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння кидати м'яч від грудей та із-за голови та ходити по гімнастичній лаві, переступаючи через кубики. Почнемо з кидання м'яча. Стаємо ноги разом, м'яч тримаємо обома руками біля грудей і, відштовхуючи м'яч, кидаємо його вперед. Ось так. Знов беремо м'яч, ставимо ноги разом, м'яч тримаємо обома руками, підіймаємо руки вгору і заводимо їх за голову, змахуючи обома руками, кидаємо м'яч вперед, ось так. Вправу повторити по три рази. Наступна вправа – ходьба по гімнастичній лаві з переступанням через кубики. Повертаємося до лави обличчям, стаємо на лаву обома ногами, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця лави. В кінці лави приймаємо позу пловця і стрибаємо в глибину. Вправу повторити п'ять-шість разів.